Криворізький район – найбільший район в області і територіальний по чисельності після Дніпропетровська, по території на першому місці. Найбільше місто в Європі, найпотужніший регіон в Україні. І це правда. І, знаєте, найкреативніший і най-найоб'єднаніший. Тому що на початку повномасштабного вторгнення ми стали стіною від Каховки до Миколаївської області. І цю територію ми будували і фортифікації, і розселяли військових, стикнулися з такими проблемами, які ми не то що не думали, ми не знали і не готові були до цих проблем. Але незважаючи на те, що не маючи досвіду, військового досвіду і оборонних тих моментів, ми збудували фортифікаційні споруди, ВОПи, опорники, які не дали можливість ворогу пройти до нашої території. Це завдяки сміливості наших цивільних людей, в першу чергу, тих людей, які були на території району. Військові підійшли трохи пізніше, і ми стикнулися з іншим навантаженням, розселенням, харчуванням, забезпеченням різними, різними засобами. І зараз в залі присутні волонтери, які ми з ними працювали і виконували завдачі, задачі різного характеру. І Олег Щербак, який зараз також присутній на Херсонщині, отримавши поранення, всі знаємо і бачили ці всі моменти тяжкі. Але ми стійко перейшли ці, витримали і сьогодні разом з нами тут сидимо в залі і спілкуємося, і згадуємо те, що було. Також ворог в перші місяці жорстко обстрілював нашу територію з різного озброєння. Гладкоствольна артилерія, гради, урагани, смерчі, все, що можна було, летіло все. Найбільше постраждала Зеленодольська громада, Апостолівська, Широківська і Карпівська, тому що вони по кордону межують. Вони перші приймали і вони найбільше потерпали від цих обстрілів щоденних. І вдень, і вночі созвони, пожежа, пожежа, швидка. Все пам'ятаємо і дякувати кожному голові громади, який був на своєму місці. Жоден не покинув, жоден, скажімо так, зумів вирішити ті проблемні питання, які на них звалювалися. Їх було сотні. І щоденно вирішувалися ті, про які ми, я ж кажу, навіть не думали. Після того, як звільнили Херсон, ворог почав обстрілювати нас далекобійною зброєю. Апостолівська громада втратила три навчальних заклади. Один повністю зруйнований, який не підлягає відновленню. Зеленодольська громада, Бекостромка, частково зруйнована, повністю спортивна зала зруйнована, частково зруйнована Будівля, але, Дмитрій Юрійович, ви збираєте кошти, зробили Б К Д, десять мільйонів вже назбирали, ще шістдесят осталось. І скоро відбудуємо школу. Але я хочу сказати, що ніхто не сидить на місці. В Апостолівській школі збудують модульні навчальні заклади, які розвантажать нагрузку. В Зеленодольській назбираємо кошти, допоможемо із обласною радою, з народними депутатами, відбудуємо всі навчальні заклади. Щодо проблематики з водою, так, це дуже велика проблема, і в Україні це було вперше збудований цей водогін, це який, як він має назву, експериментальний. З моменту підриву до повнення, до повного спаду рівня води там пройшло майже дві, два тижні. І після того, як ми зрозуміли, що забор води не є можливим, було прийнято рішення і узгодив наш президент Володимир Олександрович, він приїхав сюди, провів нараду, і протягом чотирьох місяців перша гілка водогону дала першу воду, яка дала вже, скажімо, таку розгрузку, і хоч які-то там одна гілка давала сто тисяч кубів, але при е, тому навантаженні були технічні проблеми, зменшили тиск і шістдесят-сімдесят тисяч кубів води щоденно потрапляло вже до східного нашого водосховища. Паралельно запускались Макартівське, ви говорили, і ArcelorMittal запустив свій проєкт, то всі потрошку гуртом наповнювали Южне водосховище. Для міста Апостолово було збудовано своє, свій водогін невеликий, Грушівський, який на сьогоднішній день також іще працює, але з перебоями, тому що нещодавно згорів трансформатор, відновили, то пориви, то проблеми технічні, але завдяки цим проєктам Криворіжжя з водою. Також були реконструкції Карачунівського водогону, розширений забор для міста Кривий Ріг, тим самим збільшили навантаження на Карачунівське, але зменшили з южного. Такі реконструкції проводились. І на сьогодні вже є певні результати. І дай Бог, щоб у нас все одно вийшло, технічно не було поломок, і вода пішла вже до людей, і воно вже буде безперебійно, і з тим тиском, без графіків. І Дмитрій Юрійович, вам на одну проблему стане легше. Звісно, дуже велика проблема з енергетикою, за відсутністю світла, постійних відключень, йдуть гідроудари, рвуться труби. Помимо проблем з горводоканалом, які дійсно є там недопрацювання, але є ще і проблеми світла. Також у нас на Криворіжжі ми одні з перших підтримали започатковано нашим головою військової адміністрації Сергієм Петровичем Лисаком Напрямок «Титани ю ей». Ми вже в цьому році провели три таких спортивних змагання, які ми долучаємо ветеранів наших, які отримали поранення різного ступеня, і заохочуємо їх і проводимо за підтримки, звісно, наших депутатів. І Олександр Анатолійович вийшов, хотів сказати йому дякую за те, що щоразу підтримує фінансово і морально участь і проведення цих заходів. І найближчим часом, кінець серпня або початок вересня, буде проведений знову такий захід для наших ветеранів. І щоразу кількість ветеранів збільшується. Перший раз було десь до ста чоловік, потім, але да, було почти майже двісті чоловік, і на сьогоднішній день вже зареєструвалось триста чоловік, які будуть брати участь у цих змаганнях. Це змагання, спілкування. Там будуть присутні психологи, військові психологи, цивільні психологи, які говорять і надають психологічну допомогу нашим військовим. Також там заберуть участь велика кількість волонтерів, які допомагають різними напрямками. Хто запропонує відпочинок для дітей, хто інші там різні напрямки. Тож така робота у нас ведеться повсячасно. Щодо нашої роботи в районі, щодня вирішуємо безліч проблем і різного характеру, від працевлаштування до поселення, від води, світла, транспорт. І, звісно, постійно ми допомагаємо нашим Збройним силам України. Нашим бригадам сімнадцята танкова, яка стоїть під Харковом, шістдесята бригада, яка зараз за Харковом, трошки далі, ми потім узнаємо, так? Тобто всі бригади...
Міхно теж не Міхно не.
А? Да. Наша тридцять одинадцять Нацгвардія, яка стоїть теж на захисті біля Донецького напрямку. Тобто всі наші бригади, які з Криворіжжя, ми підтримуємо. Наша славетна сто двадцять дев'ята бригада Т Р О, яка бойова, воює і на Харківському напрямку, на Донецькому напрямку, на Запорізькому напрямку, стоїть в Сумах. І деякі наші хлопці далі зараз провідують наших небратів. То всіх намагаємося підтримати. Звісно, всього зробити і всіх обігріти неможливо, але щодня ми намагаємося все вирішити.